Україна має мобілізувати більше молоді, щоби не зменшувати темпи того самого контрнаступу. Про це у колонці для видання The Daily Telegraph написав екс-міністр оборони Великої Британії Бен Волес. Він зауважив, що Збройні сили України повільно, але впевнено проривають російські лінії, іноді двір за двором, іноді село за селом. Про те, щоб зберегти темпи контрнаступу, Україні слід активніше призивати на військову службу молодих людей. Ну і за словами Воллеса, середній вік солдатів на фронті зараз понад сорок років. А ще він додав, що розуміє бажання Зеленського зберегти молодь на майбутнє, але в той самий час Росія приховано мобілізує усю країну. Ну і зараз до нас доєднується військовий експерт Петро Черник, з яким ми і обговоримо і оці заяви Воллеса, і наскільки, скажімо, дійсно доречно а, ну, омоложувати, так би мовити, склад Збройних сил України шляхом мобілізації. Ну і загалом вітаю вас, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, от зараз дуже багато західних експертів е, вже ну, підбивають якісь такі проміжні результати того, що вони назвали контрнаступом. восьмого червня, е, ну, дата така фігурує в західних ЗМІ, начебто тоді почався. От чотири місяці ми зараз маємо. Я хотів би від вас почути, е, ну, як на мене, зараз набагато менше нарікань, які були раніше там з боку Заходу, що от, мовляв, не так е, швидко, як хотілося, не так ефективно хотілося. Зараз якось воно начебто вирівнюється, але все ж таки, на вашу думку, як би ви оцінили зусилля і результати роботи наших Збройних сил за ті саме от чотири місяці того, що називається контрнаступом, прийнято називати?
Результати насправді є, вони доволі серйозні. Давайте ми їх розділимо на кілька частин. Перше, не забуваємо, що війна на цю хвилину залишається війною на дев'яносто п'ять відсотків війною артилерії. З травня місяця по вересень включно ми змінили філософію винищення їхньої артилерії, і тут, направду, дуже серйозні показники. Якщо за півтори року ми знищували у межах від двохсот до трьохсот гармат на місяць, і саме таку кількість росіяни могли поповнювати, більше поповнювати вони не можуть і не зможуть, їхній В П К не, не дозволяє. Краще все це ремонтувати і ставити до строю, то у травні п'ятсот п'ятдесят три установки, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, у серпні шістсот дев'яносто одна і зараз абсолютний рекорд – дев'ятсот сорок сім установок за вересень місяць. Це неймовірний показник. Сьогоднішня доба сорок вісім арт-установок. Саме тут лежить стратегічна наша філософія успіху – знекровити противника в частини артилерії. Дуже серйозна мілітарна суб'єктивація по кримському напрямку, починаючи від вишок Бойка, закінчуючи сухим доком, де, де загинули остаточно два серйозні судна, а також ураження е, зенітно-ракетного комплексу С чотириста. Взагалі у філософії розуміти того, що п'ятнадцята армія світу здійснює наступ на другу армію світу, це вже далеко не друга армія світу, що ми зуміли зробити пролом на більше ніж десять кілометрів на південному плацдармі, то це, направду, великі кроки уперед. Але, звичайно, розуміємо, що противник також б'ється на смерть, війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. І ставки неймовірно височенні, не тільки в життя Путіна, взагалі у можливий розвал Росії. Знаючи їхній менталітет, що вони готові масово помирати за якісь там свої імперські ілюзії, нам ще рано видихати.
Ну і так, на жаль, цей людський ресурс у них, ну, не, напевно, не, не, не знаю, чи можна казати невичерпний, але доволі, ну, суттєво більший, аніж в нас. І от е, знову буду апелювати до того, що вже сказав, як каже Бен Волес, що Росія мобілізує вся, всю країну приховано. Ми, наші дії, пане Петре, чи погоджуєтесь ви з думкою Воллеса про те, що, ну, нам треба мобілізувати якомога більше ворога, е, молоді? Е, чи погоджуєтесь ви з цим?
На питання мобілізації буде давати відповідь наш Генеральний штаб. Я повністю йому довіряю, і я, направду, не маю в цій частині сказати чогось більше. Єдине, ми розуміємо, що це війна кількості проти якості. Ось що насправді ми потребуємо, це якомога більше далекобійної зброї. Лінивий не говорив про Атакамс, лінивий не говорив про еф шістнадцять. Це, направду, та зброя, котра може переламати хід війни. Якщо по авіації все буде залежати від того, яке ракетобомбове навантаження до нього піде, тобто що отримаємо, ну а Атакамси поки що оголошено якусь невелику кількість, щоб вони по-справжньому були корисними, потрібні сотні, а то і добра тисяча. Оце би дійсно змінило хід війни, але направду все залежить від однієї людини, від Джозефа Байдена. Все.
Угу. Пане Петре, ну але все ж таки, от просто мене чогось якось привернула увагу от в цій статті Бена Воллеса, оця історія, що зараз середній вік там сорок років, а це, ну, наскільки залежить? Зрозуміло, що там, ну, умовно кажучи, коли людині там сімдесят, то куди її мобілізувати? От е, ефективність. Чи можемо ми говорити, що, е, ну, там, е, який там солдат більш ефективний? сорокарічний, який вже повоював, чи от молодий мобілізований? Скільки треба, щоб умовно там двадцятирічного е, чи двадцятип'ятирічного там призовника, щоб він набув там відповідного досвіду е, для того, щоб дійсно ефективно воювати? От про те, про те, що каже Бен Волес.
Ми зараз зачіпаємо тему, яка є неймовірно складною і важкою. Ми тридцять років не відповідали на питання нашого мобілізаційного ресурсу, його, його якості, на взагалі воєнного укладу нашої держави. І зараз хочемо дуже швидкими темпами за лічені дні дати відповідь, а як усе має бути. Скажімо, в армії С Ш А середній вік, якщо всіх військовослужбовців скласти разом і вивести середню цифру, це буде двадцять шість років. Щоб ми розуміли, це найпрофесійніша і найсерйозніша армія, котра існує у світі. Але ми не армія С Ш А. Ми маємо дуже Ми маємо дуже важку історичну спадщину такого сусіда, якого ми маємо. І знову ж таки підкреслю вдруге, і це дуже сильно на цьому заакцентую, не можна дати відповідь навіть за півтори року війни на ті питання, на які провідні країни світу давали відповідь десятиліттями, а, скажімо, англосакси дійшли до своєї моделі, такої, якої вони мають, а вона, на мій погляд, найпродуктивніша у світі за кілька сотень розвитку років. Ну що тут обговорювати, коли ці питання потребують серйозного історичного ретроспективного аналізу, і точно не зараз, а виключно після того, як закінчиться ця фаза бойових дій.
Ну, е, тоді останнє спитаю, ви ну, дайте відповідь, яку вважаєте за потрібне. Збільшення кількісного складу української армії означає, ну, наближення е, перемоги, темпів, е, збільшення темпів просування і так далі.
Я дам правильну відповідь, бо знову ж таки я не хочу заходити у цю надскладну і дуже делікатну тему. Ніхто, крім нас, цю війну не виграє. Війна забирає людське життя. Без варіантів. Ми мусимо поповнювати свої лави. Все, що можу в цьому напрямку прокоментувати.
Пане Петре, е, тоді ще давайте про що поговоримо. От е, е, каже Бен Волес, що Альянс НАТО на початку так е, недооцінив спроможності наш, наших збройних сил от протистояти е, росіянам. Е, чи розумієте ви сьогодні, на чому була заснована оця недовіра Заходу до нас? От чому вони, вони не вірили, що ми зможемо там е, протистояти рашистам?
Це дуже просте і зрозуміле питання, і ще зрозуміліша відповідь. Вони все рахували математично. Армія двадцять другого потенціалу, такою ми тоді були, і армія другого потенціалу. Які ресурси воєнно-технологічні були накопичені в них і які були накопичені в нас. Ну це не співмірні між собою речі. Війна насправді це математика. Ще Наполеон Бонапарт казав, що війна – це таке мистецтво, така наука, якій вдається рівно все те, що пораховано і заздалегідь підготовлено. Але є нюанси. Ніхто не чекав, що прокинеться вся українська нація. Розуміємо, що воюють не тільки Збройні сили, а правильніше казати, сили оборони, бо воює і Нацгвардія, воюють і при, і прикордонники, і ще багато інших структур до цього долучені. В глибокому змісті ця війна унікальна. Це не військо на військо, це нація на націю. Це нація, котра хоче вижити, ми, українці, повернутися назад у цивілізовану Європу, і нація, котра беззастережно хвора на імперію. Пам'ятаємо, що Московська імперія неможлива без України. Почалося сходження московитів ще за часів царя Олексія, якраз із цього сумного Переяславського пакту, отак би я його назвав, і ми їм побудували їхню імперію. Абетка одна Феофана Прокоповича, чого вартує, вони своєї абетки повноцінної не мали. Отак треба ставити питання. Тому наша війна значно ширше у, у такому історичному контексті, аніж просто протиборство Збройних сил.
Оця недовіра, яка була до нас з боку Заходу, до наших спроможностей, так, протистояти, е, ну, вона могла бути, вона є причиною, ну, не завжди такого швидкого і в питанні кількості достатнього постачання зброї Україні.
На мій погляд, не тут лежить відповідь. На мій погляд, лежить в тому, що великий колективний Захід, він великий. Це багато країн. Кожна країна має свої національні інтереси. Оці всі збройові процеси тільки-тільки перезапустилися. Вони мають нам набрати певної інерційної швидкості. І це не буде навіть за один місяць, і це не буде навіть за рік. Плюс те, що ми називаємо Європою, це глибоко інтровертна частина людства. Вони зациклені на самі на собі, на своєму власному комфорті. Вони переконані, що їм направду нічого не загрожує, бо перебувають під ядерною парасолькою С Ш А. І дійсно величезний контингент С Ш А присутній на континенту. Американці будуть воювати, якщо насправді буде дійсно очевидність нападу на альянс. І не забуваємо, що противник працює на цьому полі, чого тільки одна Угорщина вартує. Тому, якби ми мали справу з якимось дуже гомогенним утворенням, скажімо, з однією країною, ми і вони, Україна і Польща, та чому Україна і Британія, то це одна пара гальош, даруйте за такий метафоризм. А ми маємо справу з велетенським, різнорідним і далеко не гомогенним політичним, соціальним і навіть релігійним утворенням. Тому не все відбувається так швидко, як би цього хотілося. І не забуваємо оцю межу ядерного жупелу, воно присутнє, воно нікуди не поділося. І от страхи переходження якихось червоних чи чорних ліній таки існує. І найголовніше, ми чомусь думаємо, що вони якісь не такі люди, як ми. Та вони з крові, плоті і кісток. У них є свої недоліки, свої вади, свої ілюзії. Взагалі, якщо бути чесним у психологічному сенсі, то наше емоційне гомо сапіенс значно сильніше, ніж раціональне.
Пане Петре, дякую за таку оцінку, за ваше бачення цієї ситуації, і, ну, і за, за коментар, так, за аналіз от статті Бена Воллеса, колишнього міністра оборони Британії. Петро Черник, військовий експерт, був з нами, обговорювали, власне, перспективи, знову ж таки, розвитку цієї війни.